Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям, які ви проходите. Амулети індивідуальні, нікому нічого не висилаю. Зараз знижки на амулети 70%, ждати, чекати прийдеться, тому що черга велика і без знижок, але тому, кому потрібно, той дочекається. І так, дивимось. Вам ТЕРМІНОВО треба знати десятка мечів і королева пентаклів, як цікаво. Ви вже виплакуєте, умовно говорячи, свої останні сльози або свою останню печаль. Так, тобто, попереду вас очікує або заміжжя, королева пентаклів, або стабільні серйозні стосунки, або гроші, або й те і інше. Так, тому що зараз ви незадоволені тим, скільки ви віддавали, і тим, скільки ви отримали. Або зараз скільки віддаєте і скільки отримаєте. Але десятку мечів, дівчата, я завжди кажу, треба до дна доторкнутися, щоб від нього відштовхнутися і піти вперед, і піти ввись. Якщо у вас погано в цій сфері, визнайте це, переживіть це, не бійтеся цього. І йдіть далі. Так, вам тут кажуть, що у вас тут вже є плани певні на своє життя. Ви тут зараз навіть як таку, знаєте, передишку робите перед тим, як ці плани почати здійснювати. Аркан помірність. Дівчата. Карти кажуть, що аркан помірність – це мій найкращий аркан. Тому що він говорить про те, що в вашому житті все йде до нормального життя. Нормальне життя – це коли немає у цих емоційних гойдалок, вверх-вниз, до яких ви звикаєте і які вам здаються коханням, щастям. Хоча це не те. Нормальні відносини, вони спокійні. Вони дають вам психічний стан, коли ви розумієте, що буде завтра, як воно буде. І це дуже важливо. Тож, ви йдете до такого стану, ви йдете вже певний час. Так, тут навіть хтось з вас каже, хтось з вас навіть пішов із відносин, кохаючи, для того, щоб прийти до аркану помірність. Трійка пентаклів.
Ну, ви думали з цією людиною будувати стосунки, кажуть, але там був третій фактор від тої людини, від якої ви пішли. Там кохання було, але ви були дуже різні в чомусь. І тому, не тому, що різні, тому що там якийсь ще був третій фактор, і навіть третім фактором іноді буває те, що людина просто вас не вибирає. Ну як? Ну не вибирає, каже, зараз не час, не зараз. Або жінка інша, або алкоголь, у когось шкідливі звички, у когось мами, папи, місця проживання. Але йде аркан сонце. Феєчки мої, любі, здійснення йде всіх ваших бажань. Аркан сонця – це найкращий аркан. Так, ви нарешті побачите те, що вам треба обрати зі свого життя. І ви, як маг, вам дадуть всі енергії для втілення всіх ваших бажань. Хто хоче, щоб цей розклад для вас програвся, погодуйте безхатченкову тваринку, яка на вулиці, або візьміть для себе, не купляйте. Я сама не купляю і не буду. Хоча хотіла. В Іспанії я маю на увазі. Ні, я візьму, якщо краще, когось з України із безхатченкових і привезу. Хоча в мене вдома є тваринка, за якою приглядає моя мама. І крім того, ще моя мама годує безхатченкових тварин в Україні. Я також допомагаю завжди, кожного дня. 10 гривень, феєчки, є у всіх. Не з'їжте щось. Те, що вам додасть ще 10 кілограм. Вибачте, але це так. Ми сюди приходимо не їсти, а жити. І чим вам більше років, тим менше ви повинні їсти. Запам'ятайте, а не навпаки більше. Не будьте скудними. Відкрийте свої душі, якщо це, звісно, ще у когось можливо. Вибачте, я в такому настрої, тому що я бачу, наскільки жінки перестали бути жінками, перестали бути милосердними, перестали бути в чомусь категоричними у відносинах з чоловіками, перестали знати свою цінність, перестали диктувати свої правила, а стали ніким і ніщо. І чекають на якихось благостей. Благості до вас прийдуть, коли ви себе полюбите. А любити себе – це значить почути, що ви хочете, і робити все із любові. Жити з тим чоловіком, якого ви любите, да. Але любов – це не те, про що ви подумали. Працювати на тій роботі, яку ви любите. Займатися хобі, які ви любите. І буде вам щастя.